Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні трішки незвичайний початок відео. Ділюся з вами кадрами зі спортивного табору, у якому був наш старший син. Ці кадри відзняв для нас на згадку його вчитель. Тож я, як і ви, там не бувала, але можемо насолодитися такими гарними краєвидами. А загалом відео, як завжди, буде із великою кількістю мотивації на прибирання, на облаштування ванни сьогодні, зокрема. Будемо боротися там із пліснявою. Також поділюся рецептом смачного сніданку, покажу покупочки, які робили останнім часом. І наприкінці відео буде вам кілька кадрів із швейцарського такого традиційного карнавалу.
Розпочинаю.
Починаю день із гарного та поживного смачного сніданку. Сьогодні це буде яйце із помідорами, шпинатом, авокадо. І також у мене з учора лишилося трішки гречки, також додам її до сьогоднішнього сніданку. А тут показую вам воскові серветки, які показувала у своїх покупочках на сайті Temu. І ось так я ними користуюся. Це така велика серветка, я замовляла, там було в наборі трьох різних розмірів, і вони класні у користуванні. Я зараз ними постійно користуюся, загортаю ось так або половинку там яблука, якщо малий не доїв, там апельсини, авокадо, сир загортаю. Коротше, багато чого, і вони мені подобаються у використанні, тож, якщо роздумували над таким, я раджу. Отже, я вже нарізала помідорки чері, помила зелень шпинату, нарізала авокадо, зараз підсмажу яйця. Я готую сніданок сьогодні на нас двох, діти вже у школі старші, вони снідають самі і прокидаються, а Андрійко зазвичай їсть щось окремо, а вже тоді на обід і вечерю ми їмо спільне. Зазвичай у нього каша на сніданок, але сьогодні вона закінчилася, тож довелося імпровізувати.
Ось такий простий, але ситний і гарний сніданок у нас сьогодні. А Андрій буде йогурт, це натуральний йогурт із фруктами, банани і апельсини. І запитаю, чи він захоче такий топінг. Тут з рисового борошна кульки і шматочки засушених ягод.
Натуральний топінг, але не сиплю, поки не запитаю, чи він погодиться.
Якщо ви також зараз присіли з чашечкою чаю чи кави, або, можливо, у вас прийом їжі, бажаю вам смачного, а також приємного перегляду. Ми приїхали у торгівельний центр, у ньому тут знаходиться jysk, загалом це територія стадіону Тісот Арена, де проходять такі визначні всякі футбольні матчі, з хокею змагання. Там є також, до речі, каток, куди можна приходити і тренуватися. І ми вже вийшли з Юску із покупочками для ванної кімнати, яку сьогодні будемо облаштовувати.
І зараз я у ванній кімнаті хочу боротися із пліснявою. У нас ось ця стінка йде на зовнішня, ось тут вікно, і тут холодно. І я думаю, що це і є причина того, що там з'являється пліснява. Я коли проходила один із чергових марафонів чистоти та організації, питала там у дівчат, який засіб вони порадять, і один був еко. Але мені його порадили пізніше, а спочатку порадили ось цей Саво. Це не реклама. І я обрала Саво, хочу спробувати ним. Так, кажуть, що там запах такий не дуже приємний, але я тут відкрию вікно, в цьому плюс, що у ванні є вікно. Відкрию і сподіваюся, що буде все гаразд. Ну і взагалі вийду, поки засіб буде діяти, і потім вже поділюся з вами результатом. Ну, а зараз до роботи. І ось це у нас буде відео до. Тут трішки, і там донизу вже більше з'являються такі плями. Тут, ну, коротше, є з чим працювати, така вже, може, і вже й серйозна пліснява. І, коротше, добре, що я вчасно придбала цей засіб. Зараз будемо ним користуватися, тестувати.
Нанесла засіб по усіх міжплиткових швах і буду виходити з ванни, щоб засіб діяв, треба там 15-20 хвилин, а поки що покажу покупки.
І поки там діє засіб у ванній, скажу, запах там взагалі стояти поряд неможливо, і навіть у сусідніх кімнатах також повідкривала усюди вікна, тому, мабуть, ну, не рекомендуватиму через запах, але якщо подіє, то ну, що ж робити? Треба потерпіти. Словом, поки там діє засіб, я вам покажу зараз покупочки, які я робила у Юску. Хотіла оновити шторку, занавіску у ванній, оскільки там, ну, в принципі, не дуже помітний наліт, але якось я розглядала її і помітила, і тепер він мене трішки турбує і дратує. Отже, пішла за занавіскою, ну і, звісно ж, купила не лише занавіску.
Купила ось таку занавіску для душу. Це найбюджетніша, мені здається, з тих, що там були. Тому що я не могла визначитися з малюнком. Там були такі екзотичні листки, якісь пальми, ще якісь розводи, і мені все не подобалося. Мені подобається наша, яка стара з Ашану, яку ми купували там 2 роки тому. І ця мені також сподобалася, не зважаючи на те, що вона так не фокусується. Спробую по-іншому її якось зняти. А, ось так видно. Бачите, тут така вона не однотонна, а смужки йдуть вертикальні. Ось, знайшла правильний ракурс. Бачите, вона така не однотонна, не суцільна, а із такими йде смужками вертикальними. Тому, думаю, буде виглядати дуже класно. Але в мене і ванна біла, там вся біла плитка. Ну, нічого, буде така <laughs> біла кімната. Також вирішила оновити килимок. Я наш перу, але у нас два санвузли, і в другому зараз вже немає килимку. І я думаю, або старий туди покладу, або ось ці якось розділю. Це також один із бюджетних варіантів. І тут одразу два килимки, один під унітаз і інший, наче як для ванни. Але в мене там маленька ванна і там все дуже щільно, тому буду приміряти. Або лише один, можливо, цей застелю у ванну, а цей в інший санвузол, можливо, застелю просто килимочок, бо в другому у нас тільки унітаз там. Також обирала кольори, там був ще рожевий такий пудровий, і ще якийсь, здається, чи зеленуватий якийсь, чи коричневий. Коротше, я вирішила, що рожевий то дуже по-дівчачому, у мене всі хлопці в квартирі, тому обрала також такий нейтральний. І мені подобається, що тут така теж є текстура. Він ось тут м'якенький, а ось тут є така прошивка з більш грубшої нитки. Ну, я думаю, буде прикольне відчуття для ніг таке. Схопила таку наволочку, оскільки вона була по акції, зовсім там дешево коштувала. І в мене є декоративна подушка, на яку я хочу її одягти, і сподіваюся, що я вгадала з розміром. І це також покупочка для ванни, але я купувала її в іншому магазині. Це рушничок для рук. Але він, шкода, що йде без петельки, тому я хочу щось тут примудрувати, щоб його ось так вішати. Ну що ж, давайте дивитися на результат. Ну, важко знайти те місце, де була пліснява. Ось так я тут спускалася. І ось все наче відійшло. Великі були плями, і їх немає. А ось тут щось лишилося.
Так, тут я бачу лишилося. Зараз, може, ще потру чи попшикаю, не знаю. Але в основному дивлюсь, що немає ніде нічого. Зараз буду промивати водою.
При промиванні водою, до речі, ті якісь залишки, які там лишалися, також гарно все відтерлося, відійшло. Тому, в принципі, засіб класно впорався зі своїм завданням. Ну і лише стінами не обійшлося, тут мене вже понесло.
Вирішила я вже мити і ванну, раз я вже плитку помила. І крани зараз буду обробляти ось цим засобом від Denkmit. А на ванну буду наносити ось цей крем-гель, це типу сіф. Бачите, його можна і на крани також, але я використовую його для ванної.
Наношу засіб для видалення вапнякового нальоту на крани. Він буде там діяти. Також далі наношу вже засіб такий кремоподібний на ванну і починаю ретельно терти. Все одно якісь там вода залишається після купання нашого і плями ці підсихають, тому треба час від часу проробляти такі процедури. Крани тру, завжди у мене на крані із гарячою водою більше цього нальоту. Ну, мабуть, через те, що воно там нагрівається, як в чайнику, <laughs> таке спрацьовує, мабуть, такий ефект. І далі все ретельно змиваю водою, щоб ніде не лишилося цих засобів, адже у нас маленька дитина і особливо потребує такого догляду.
Знову ж таки буде до і після. Тут лежить старий килимок. О, папір закінчився. Будемо міняти занавіску. Сподіваюся, кріплення будуть підходящі. І також, бачите, у нас новий етап в житті. Але треба гачок, я вже замовила, десь він має прийти на цьому тижні. Буду прикріпляти його тут. Андрійко, в принципі, сам бере ось цю підставку, ставить її туди і все. Потім залазить, змиває. Коротше, вже такий, знаєте, вік настав, я сам.
Отже, я була налаштована серйозно, розпаковую тут шторку. До речі, коли ми купували попередньо, вона продавалася окремо, а ось ці петлі окремо, і петлі були такі видовженої овальної форми, і вони на цю трубу просто не налізли. І ми вишукували, де ж купити такі кріплення, щоб налазили на цю трубу.
Так, фокус зі шторкою у мене не вдався. Тут якісь такі дивні кріплення, я не можу їх роз'єднати. І буду тоді чекати чоловіка, можливо, він мене врятує. І тоді вже поділюся з вами результатом. А поки що перейду до підлоги.
Будемо мити і застелю килимок. Зробимо те, що можемо.
Але перед миттям підлоги я вирішила помити взуття, і, щоб потім бризки ці не летіли <laughs> усюди. Тому вирішила вже перемити взуття зимове, в нас вже тепло. І, до речі, я свої зимні ці чоботи носила буквально один чи два рази за всю зиму, оскільки тут зима у нашому місті не така вже і сувора, і дозволяла ходити ледь не в кросівках, але я ходила в демісезонних, таких в осінніх чоботах, і це було супер. Тож я вже розпочала процес ховання зимових речей, перемила взуття і далі також у відео покажу, ховала зимові речі, покажу, як зберігаю, і переходжу вже до миття унітазу та підлоги. В унітаз заливаю спеціальний дезінфікуючий засіб, він якраз на цьому етапі і завершився, я понесла викидати пляшку, і підлогу мию тут вручну, оскільки, як я вже казала, що ванна в нас невеличка, і шваброю там просто незручно мити в усіх закутках. І тут показую вам, що вставляю, не знаю, як це називається, коротше, таку штуку в унітаз. Вона перша продавалася вже з наповнювачем, а я докупила додаткові ці вставки і також вставлю. Мені подобається, як працює, завжди так, знаєте, освіжає трішки <laughs> унітаз при кожному користуванні. Застеляю килимок, і на цьому наше прибирання вже завершується. Можна вже насолодитися, порадуватися такому проміжному результату. Крани блищать, стіни чисті, ванна чиста, все сяє. Єдине, що ось килимок виявився трішки ковзким, і я вже замовила такі спеціальні нашивки, щоб він не сковзав по підлозі.
До речі, цей рушник також купувала у Юску. Дуже класна якість, він дуже м'якенький. Це для чоловіка купила. І виготовлений він, здається, у Данії. Так, ось бачите, of Denmark.
Вирішила помити ось ці ще аксесуари у ванній кімнаті, якими ми також користуємося дуже часто, і ця штука дуже зручна, ця підставка, купувала її в Ікеї. У нас раніше була нижча вдвічі, але діти тоді, мені здається, вже були старші трошки і все одно підставляли під умивальник. А ось цього розміру якраз для маленьких діток просто супер.
Ну що ж, чоловік прийшов на допомогу. І ось так це зараз виглядає. Мені подобається, класна така дуже світла, біленька.
Килимок на місці. Коротше, мені подобається моє оновлення. І сподіваюсь, я вас також надихнула на якісь зміни, на порядок, чистоту. Буду рада вашим відгукам у коментарях.
І, до речі, чоловік класно підмітив, що за рахунок ось цієї білої шторки в нас наче більше простору стало, вона така стала єдиним простором, не розділяється тою шторкою, яка була в нас зі синіми смужками. І, як казала, вже почала процес ховання теплих речей, і на черзі ось цей ящик із теплими нашими шарфами, шапками, рукавицями. Перебираю, деякі аксесуари ще залишаю, оскільки ще бувають у нас такі прохолодні ранки, дні. Але більш теплі речі я вже вирішила прибрати, ми ними не користуємося, і вони досить такі об'ємні, займають місце, все там перемішується, переплутується. Ставлю у прання і потім вже буду ховати на зберігання у кофри. Беру я рідким засобом для прання і зараз додаю ось ще такий пом'якшувач від Frosch. Я нещодавно почала додавати ці всі пом'якшувачі, і вони реально працюють, речі справді більш м'які після їх використання.
Кінець зими, такий демісезонний період, найкращий для якихось покупок на знижках, по акціях. І я вже показувала вам ось ці штани, здається, я їх взяла на гуманітарці, можна так сказати, в одному із цих центрів, куди ми ходимо на заняття, там можна взяти одяг, там, здається, до 4 чи до 5 років одяг на дітей. І взяла Андрію, на наступний рік будуть ці штани зимові, і під них так вийшло, що взяла ось таку з оранжевим курточку в C&A взяла. Теж була класна ціна, вигідно, ну, мені здається, вдвічі дешевше. Так, вона коштувала 70, я її купила за 45. І ось ця марка, саме ця серія, ми купували йому такий суцільний комбінезон у минулому році, і він походив у ньому у минулому році. І також у цьому ми їздили і коли в снігу валялися, дуже зручно на таких маленьких дітей ці суцільні костюми. А вже на наступний рік, раз у нього вже є ці штани, то вже докупили лише куртку. Вона тепла, тут фліс такий, і тут ще така резиночка йде понизу. Також буде прилягати, коли буде курточка застібнута, буде тут резинка. І мені дуже подобаються ось ці світловідбивні елементи, коли вже є у куртках, дитина одразу стає помітною, тому що взимку стемніє рано, ми гуляємо багато, і в нього є інша курточка. Зараз він, наприклад, виходить, його просто не видно в темряві. Тому я дуже рада, що є такі світловідбивні елементи. І також на знижках я купувала ось цю шапку.
Вона тут із таким хутром. І ось ці рукавиці. Шапкою я трішки не задоволена, вона дуже класна, дуже гарна, тепла, але вона буває піднімається на вухах. Знаєте, так наверх ця шапка, ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я говорю. А є ось у нього інша з такими ось тут вушка і ще зав'язка. Ото супер шапка. Це я купила, ну дуже гарна і, в принципі, ми вже в ній ходили. І буде на наступний рік. І ось ці рукавички також ми в них вже відходили. Зараз буду відправляти у прання також. Вони мега теплі. Вони з флісу, і він навіть в снігу, коли грався, вони не пропускають вологу. Я не знаю, можливо, <laughs> це так нам пощастило, але руки були абсолютно сухі і теплі. Ну і ще з такого малючкового такі шкарпеточки купила. Також це я купувала в Карітасі, були вони там по суперкласній ціні, я думаю, що на літо якраз йому ще буде.
І показую наше зберігання. У нас під ліжком є два таких кофри, також це Ікея. І в одному зараз ще літні речі, які ми складали на зберігання, а другий вже ми там вийняли такі демісезонні, більш легкі куртки, якісь пальта там лежали. І складаємо поступово вже туди теплі светри, куртки, ну і шапки, шарфи також туди буду вкладати. Поділіться зі мною, де ви зберігаєте несезонні речі, чи у шафах, чи також використовуєте якісь гаджети, кофри. Я також раніше користувалася вакуумними пакетами, поки що зараз користуюся ось такими кофрами. Словом, мені, і думаю, не тільки мені, а й іншим глядачам, також буде цікаво почитати ваші коментарі, ваші лайфхаки, як зберігаєте речі ви.
І в процесі розбору речей і переорганізації відібрали ось три пакети. Ну, власне, дві таких величезних сумки, а в цьому пакеті наш другий горщик і мої чоботи. Високі, вони зручні, мега, але я в них тут не ходжу зовсім, тому вирішила, щоб вони у мене тут не стояли. І також тут пальто, носила його один раз за зиму, куртка, шапки Андрійкові дитячі, що там ще? А, ще його куртка якась, чоловіка пальто, реглани тут хлопчачі наші. Здається, ще, ну, коротше, купа всяких речей, які ми використовували або один раз, або вони вже нам не подобаються, ми вже не хочемо в них ходити. Тут багато речей ще з України, багато речей з гуманітарки, тому без шкодування прощаємося з ними. Також ще була окрема сумка у нас із речами на текстиль. Такі речі вже, знаєте, якісь потерті, продерті.
То просто їх вже в текстиль викинули, а ось ці сумки понесемо у Брокі, у місцевий секонд-хенд. Вони там приймають. Ці речі хороші, вони цілі, ніде нічого там в них зайвого немає, просто вже вони нам не до душі, скажімо так. Тож, щоб не накопичувати у себе, як оті плюшкіни, ми вирішили вже віддавати. Віддаємо речі регулярно і дивимося, якщо речі в хорошому стані, ми завжди їх здаємо в секонд-хенд, а якщо вже такі, що ніхто їх не захоче носити, то, звісно, кидаємо у контейнер із текстилем. Мені подобається, що тут це не становить якоїсь проблеми. Знаю, що у Києві також зараз є контейнери для текстилю. Раніше не було, і для мене це була <laughs> така задачка із зірочкою, куди подіти речі.
Що ж, із рутинами покінчено на сьогодні, і запрошую вас приєднатися до атмосфери Fastnacht, так називається у Швейцарії карнавал, який традиційно проходить завжди у лютому місяці, у різних містах у різні дати, але впродовж місяця там чи де-інде відбуваються такі карнавали, де люди наряджаються за якоюсь тематикою, об'єднуються у групи і під музику такий відбувається марш. Ми ходили саме на нічну програму, на вечірню, вона була о 8 вечора, оскільки коли вони вдень ходили, то Андрійко наш спить, і ми переважно в цей час завжди вдома. Тож, сподіваюся, ви зможете трішки відволіктися та переключитися від турбот на ось таку атмосферу.
І також ми з Андрієм відвідали останній день цього фестивалю, коли вже було нагородження найкращих гуртів, найкращих персонажів, учасників цього фестивалю. Їм вручали, мені здається, грошові подарунки.
Auf dem ersten Rang bei den Paar am Samstagabend.
Якщо додивилися до самого кінця, я вам дуже дякую. Ставте лайк, вподобайки, пишіть коментарі та, звісно ж, підписуйтеся на канал, якщо вам подобається контент такого формату. Побачимося за тиждень. До зустрічі!